Дивіться, друзі мої, який в нас букет. Тут, всі, тут ця бузок, цей він трошки інший, ніж у нас. Бачите, які листя не таке. Ось, але ну, і запах теж не такий, я б сказала. Але красиво. Її там повно. Я вам, мабуть, зараз покажу. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось навпроти, бачите, скільки бузка у людей. Яка краса. Можна дивитися весь день. Там і півонії. Ось там десь, якщо побачите, там між бузками, то півонії білі. Ну і ялинки ж <laughs> повсюди. Ялинки, бачите, то крізь ялинки, ялинки.